Будемо садити гортензію.
Так, спочатку викопаємо ямку. Так, Єгор нам викопає ямку.
ГайДитячихМрій, гортензія.
Так. Угу. Поливаємо її, Тимофій. Угу. Так. Ще так на всі корінчики Тимофій поливай. Молодець. Так. Добре. Угу. Так. І наша гортензія. Так.
Будемо садити білий бузок.
В гаю дитячих мрій. Поверни нам. О, ось так. Так, будемо копати ямку. Андрій нам буде копати ямку для бузка. Так, давай, Андрій. Починаємо потрошку загортати ямку. Так. І прикріпимо нашу етикеточку. Давай. Щоб було видно, що ми посадили. А ну покажи, що ми посадили. Гай дитячих мрій. Так, ми посадили бузок.
Будемо садити білу флокс.
Так. Викопаємо ямку. Тимофій у нас копає ямку. Угу. Так, Єгор. Єгор саджає. Софія у нас поливає. Угу, поливай так гарненько, гарненько, гарненько. Досить. Так, полили. Табличечку. Так. Угу. Можна закрутити. Ну покажи, що там написано у нас. Да, флокс. Все.
Будемо садити перчучу рожеву троянду.
Так, троянда у нас. Ось троянда плетиста. Гай дитячих мрій. Так, Андрій нам викопає ямку. Так, гай дитячих мрій. І у нас є підпис ось такий. Троянда плетиста.